Сьогодні перший день літа, і дуже символічно в цьому році співпало, що весняно-польові роботи в полі в нас закінчені. Тобто 31 травня ми підвели певні підсумки і сьогодні можемо поділитися результатами. Весняно-польові роботи включали в себе ряд робіт, пов'язаних із посівом, з підживленням, з рядом технологічних робіт. Тому підсумовуємо, що в цьому році аграрії посіяли ярі зернові і зернобобові цією весною на площі 403,4 тисячі гектар. Сюди входить кукуруза, ярий ячмінь, горох, пшениця, овес, гречка, просо, сорго і інші зернові. Можемо зазначити, що відбувся значний, не можна сказати стрибок, але зріст посіву соняшнику. Це було прогнозовано, цілком очікувано, це ми планували ще в минулому році, тому що соняшник – це культура, яка показує найвищу рентабельність. Така сама ситуація і по ріпаку. Його посіяно більше, ніж навіть планувалося. Він зараз в полях, він на площі 85 тисяч гектар, теж показує непогану рентабельність, і це перші гроші, які йдуть з поля аграріям. Що стосується кукурузи і решти зернових, озимих зернових в цьому році посіяно менше, ніж тогоріч, на 40 тисяч гектарів. Теж повторюся, це пов'язано з рентабельністю і прибутковістю цієї культури. Але для продовольчої безпеки, для нашого продовольчого ресурсу цього цілком достатньо. І кукурузи посіяли менше, тому що ця культура має не таку ціну, як, в принципі, хотілося б аграріям. Є певні зростання по овочам і по картоплі, по баштанним, в тому числі і по сільгоспвиробникам. Це теж очікуємо, тому що маємо дефіцит цієї культури на внутрішньому ринку в зв'язку з тим, що ті області, які раніше спеціалізовувалися на її вирощуванні, зараз під окупацією, і ми не маємо достатньо ресурсу саме звідти. Маємо імпортні овочі зараз в мережах, і ціну ви всі бачите і всі знаємо. Тому сподіваємося на гарні врожаї. Перспектива є, аграрії працюють, труднощі, які були цією весною, такі, в принципі, як і в минулому році, але додавалась ще нехватка робочої сили, тому що багато хлопців з тракторів пересіли на техніку Збройних сил, скажімо так. Багато мобілізовано, механізм бронювання працює, але недостатньо для того, щоб забезпечити повністю потребу в робочій силі. Тому, але посівну роботу кампанію закінчили, всі роботи проведені в термін.